Вітаю, друзі! Збройні сили України перейшли в контрнаступ. За це про хвилину, а поки що підпишіться на мій канал, поставте лайк для того, щоб знати більше, продвигати канал, для того, щоб знати правду, щоб разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, з зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, зранку російські пабліки, за ними українські пабліки, а потім і офіційні особи, включно з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, заявили про успіх в контрнаступі Збройних сил України на Курсько-Білгородських напрямках, тобто на території Російської Федерації. Бої йдуть там в районі Суджі, росіяни на Лохтю наступають, тобто йдуть бої. Гинуть українські воїни, е, знищується українська техніка, е, ну і ворожа також. Але давайте дивитися прагматично на ситуацію, яка відбувається на е, Курщині і на ситуацію в цілому по лінії фронту. Отже, навіть якщо буде успішний контрнаступ на Курщині, я не знаю, навіщо це підтверджувати офіційним особам. Пройшла спецоперація, пройшов наступ, потім говоріть. Ні, піар. Друге, кажуть, ми е, там воюємо е, і намагаємося утримати російські території, щоб тоді, коли почнуться мирні перемовини, Путін обміняв їх на щось, на якісь українські території. Ну, перш за все, я маю великий сумнів, що перемовини почнуться, поки З С У знаходяться е, на території Російської Федерації. Виводить звідти їх зараз небезпечно по причині того, що на їхніх плечах зайде ворог в Суми. Е, контрнаступ там, утримання там – це що? Це піар? Чи це антитрамп? Це виклик Трампу? Це наперед удар по його мирному плану? Схоже, так. Що ж для України і українців? А для України і українців нічого втішного від навіть плюс-мінус успішного контрнаступу в Курській області немає. Чому? Тому що за два кілометри від Куп'янська російські війська. Тому що почався штурм Покровська, а за ним вихід на Дніпропетровську область, де немає оборонних споруд, і ворог легко буде добиратись до Дніпра, Павлограда і Запоріжжя. І там буде досить загрозлива ситуація. То в мене питання. Декілька квадратних кілометрів, яких зараз у росіян наші Збройні сили ціною життя і здоров'я воїнів, ціною е, технічного забезпечення відвоюють, вони вартують втрати Покровська, втрати літієвих рудників, те, що вчора відбулося, е, початку штурма Куп'янська і наступу на Дніпро, Запоріжжя. Як на мене, не варті. Як на мене, вся ця гра в курську авантюру, е, вона не про Україну і не про український інтерес стратегічний в цій війні. Вона про піар, вона про велику геополітику, вона е, налаштована зараз на те, щоб збити мирний план Трампа. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Друзі, попри все, ми всі разом маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.